Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Сьогодні їде до клієнта красень SHIFENG двісті сорок чотири C L. Зверніть увагу, який здоровенний трактор. Маленьке яке посадочне місце. Тобто, порівняно з, щоб ви порівняли собі пропорції цього трактора, хто ще не бачив, він на них не їздив. Він реально виглядає дуже здоровим, більше, ніж люба інша двадцять четвірка. Передні колеса в нього сім і п'ять на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири, але виробник коліс, сам протектор і по висоті я міряв, тобто вище любих інших виробників, на, там, на Донфенгах, на Ловолах, тобто із-за цього він виглядає ще більш масивніше. Ну, ще, звісно, врахувати, що шасі, коробка, все від сороковки, тобто він по розміру майже такий, як Донфенг чотириста чотири, тобто здоровений трактор. Трудяга. Танк серед двадцять четвірок. Нагадаю, що на Шифенги трьохциліндрові знизилась ціна. Шифенг двісті сорок чотири Цешка трьохциліндровий коштує шість двісті, а дана модель C L коштує шість чотириста. Заїжджайте до нас, знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе два А, біля авторинку. Підписуйтесь на канал, отримуйте новинки. До речі, сьогодні збирають Шифенг триста п'ятдесят, який я показував в минулому ви-, е, відео з примусовою навіскою. Сьогодні постараюсь зняти, завтра викинемо відео. Чекаємо на вас. З вами завжди Юрій. До нової зустрічі. Щасливо!